двадцять п'ятого липня у місті Звягель у стінах музею родини Косачів-Драгоманових відбувся ювілейний двадцятий всеукраїнський конкурс виконавців художнього слова імені Лесі Українки. Захід традиційно проходить у рамках міжнародного свята літератури і мистецтв «Лесині джерела».
Маємо за честь вже в тридцять дев'ятий раз святкувати, відзначати і вшановувати нашу геніальну дочку українського народу, нашу славну землячку, просто прекрасну, сильну жінку Лесю Українку. Лесині джерела. Я пам'ятаю, я був тим свідком, коли починалося це свято. У задумі, коли закладалася навіть назва, що Лесині джерела, які будуть напувати всіх, хто прийде до слова, до міста, доторкнеться до Лесі, він обов'язково збагатиться духовним спадком і досягненням того, що має сьогодні нація в особі і родини Косачів, і Лесі Українки. Я щиро-щиро дякую всім тим, хто приїхав і приїжджає до нашого міста. Щиро тим, хто досліджує, переймається творами Лесі Українки, що він знаходить різні такі з'єднуючі ланцюжки, які об'єднують і збагачують оте слово, яке свій час написала ця прекрасна, сильна, геніальна людина і доводить його до людей. Хай всіх Бог вам дарує і дякуємо за талант, за любов до слова Лесіного, да, і вміння його ще раз збагатити і преподнести. Спасибі всім вам велике.
Конкурс, що вже два десятиліття об'єднує митців з усіх куточків України, став яскравим прикладом єдності навколо українського слова, культурної пам'яті, мистецтва та незламного духу, втіленого в постаті Лесі Українки.
Мені пощастило вже четвертий раз бувати в цьому місті. Як сказав пан Сергій, це еволюція, коли <laughs> проходиш від початків, початкового рівня. Я починала тут як учасниця конкурсу, потім привозила сюди своїх дітей, як вже педагог, і сьогодні маю честь бути в членах журі. І хочу сказати, що кожного разу ваше місто настільки тепло, привітно зустрічає. Сьогодні тут Лесине слово буде лунати знову, переважно від уст молоді. І в цьому, мабуть, і є її вічне життя. Тож нехай сьогоднішній день стане для всіх нас святом натхнення, творчості і великої пошани до нашої Лесі.
У конкурсі взяли участь талановиті виконавці з Києва, Львова, Харкова, Одеси, Дніпра, Херсона, Кам'янського, Житомира, Волині, Хмельниччини та, звісно, Звягеля. На сцені звучали твори Лесі Українки, переклади, монологи, театралізовані композиції, які зворушили кожного слухача до глибини душі.
Леся Українка.
Роберт Брюс.
Король шотландський.
Вже буде літ п'ятсот тому на край шотландський вільний війною йшов король Едвард, англійський владар сильний.
Воюють день, воюють два, на третій день, ой горе, шотландці крикнули: «Біда!
Біда!
Король Едвард на збори!»
Король Едвард на збори! Аж тут король Едвард спинився, і сурма забриніла, знялась над військом корогва, та не барвиста, біла.
Всі стали тихо, всяк свій спис додолу похиляє. Гука герольд.
Король Едвард шотландців призволяє. Так, каже наш король, хто з вас погодиться зо мною, той і маєтками, і людьми владітиме в спокою. Люд простий має нам платить податки й десятини, а лицар буде вільний пан своєї батьківщини.
Шотландське лицарство здалось, але один зостався при зброї. Лицар молодий Робертом Брюсом звався.
Едварду глянув він в лице, мов кинув блискавицю, здійняв і кинув ворогам залізну рукавицю.
Поїхав Роберт по шотландській землі здіймати народне повстання. Гонців розіслав він по всій стороні скликати селян на зібрання. Коли на широкій долині між гір зібралась велика рада, Роберт тоді вийшов до люду і сказав:
Шотландці! Вчинилася зрада. Нема в нас лицарства, нема в нас панів. Вони вже англійські піддані, та є ще в країні шотландський народ. Не звик він носити кайдани.
Присвята моєму любому і вельми поважаному дядькові Михайлу. Ніч. Зачинена добре убога хатина. В хаті темно зовсім, бо вже пізня година. Тільки мріється, наче б у чорній тіні, висить мокра рибальська сіть при стіні. У далекому закутку мисник видніє, а на йому убоге начиння ясніє. Ліжко видко, і заслони спадають на дно. Біля його постіль на помості старим п'ять маленьких діток сплять, в кубелечку наче. У печі блима вогник, і світло тремтяче червонить темну стелю. Склонившись, бліда жінка молиться й думку турботну гада.
То їх мати сама. На дворі десь ревуче, вітру, небові ночі, туманові кручі, кида чорне ридання страшний океан.
До складу журі увійшли визнані митці, знані фахівці театрального мистецтва та справжні шанувальники Лесиного слова.
Дипломом лауреата третьої премії нагороджується Уляна Самолюк. Дипломом лауреата другої премії нагороджується Ольга Ошатюк. Дипломом лауреата першої премії нагороджується Наталія Бендрик та Тіна Міщенко. Гран-прі двадцятого всеукраїнського конкурсу виконавців художнього слова імені Лесі Українки отримують Катерина Тютюнник, Олексій Задорожній, Анастасія.
Окрему відзнаку «Приз глядацьких симпатій» вручили Олегу Микитасу, якого відзначила Олена Завгородня, додавши до нагороди грошовий приз. двадцятий всеукраїнський конкурс виконавців художнього слова імені Лесі Українки завершено, але його енергія, натхнення і сила слова залишаються з нами. До нових зустрічей у Звягелі, місті, де промовляє голос Лесі.